Сьогодні 7.04, 25 рік. У нас сніжить. Часничок трішки покрутило, але нічого. Він підкормлений аміачною селітрою і потім через 12 діб підкормлений карбамідом. То надію, що переживе це все. Цибулька не дуже витикнулась, але вона морозу не боїться. Дівчатка. Фух, повкривала щойно свої грядочки. Так, малинку чекаємо. Уже пагонці відходять. Але морозу вона теж начебто ж не боїться. Ремонтантна моя. Напишіть у коментарях, тому що я перший рік вирощую її. І ось цей рядок ремонтантної колючої малини. Ой, мої помічники поприходили. Мурзик, Сонечка, Марсік, мої агрономи. Так от, щодо малини. Ремонтантну, як її краще обрізати, тому що обрізала десь от по коліна. От для дорослої людинки десь по коліна. А це звичайна літня малинка. Напишіть, будь ласка, як краще ремонтантну обрізати. Дякую.